Австралієць вітає всіх, і це відео час відповідати. Ладно, насправді це відео для того, аби зробити анонс. Ну і ще дізнатися, чи є живі люди на моєму каналі, чи залишилися тільки боти і накрутка. Окей, спочатку я розкажу, чому я зник і що буде далі. А після цього я буду відповідати на ваші запитання. Ура! І так, думаю, ви помітили, що останнім часом було мало відео на моєму каналі. Одне відео за місяць, да. Насправді причин, чому я перестав знімати відео, є дві. По-перше, я спалив себе. Буквально... Буквально було складно себе заставити щось робити, думаю, ви і так розумієте. Була ще одна причина, яка була ще більш тупою. У мене тупо не було ідей. По факту це єдина причина, тому що я можу себе заставити щось зробити. Але ідей взагалі не було. А знімати відео просто для того, аби показати, що я живий, ну, у мене бажання не було. Но я можу сказати, що все це в минулому. І саме тому я хочу зробити анонс. Враховуючи останнє відео, як ви думаєте, коли вийде наступне? Правильна відповідь – завтра. І ось вам слив. І якщо коротко, то у мене є купу ідей для відео. І саме тому ось вам ще один слив відео, яке вийде цього тижня. Ех, я не можу перестати дивитися на ці кінематографічні кадри. Якщо коротко, то це відео буде про нескінченний А Т Б в Майнкрафті, в якому я буду виживати. І ні, у мене є набагато більше ідей. Ось, ось що я хотів сказати. Цього тижня буде декілька відео. Я сподіваюся, у мене вийде випускати відео кожного дня. Це прям моя мета, яку я ніколи не можу виконати. Но думаю, ви зрозуміли суть. Чуваки, не розходимося, відео будуть. Завтра, післязавтра. І що там далі йде? Після-післязавтра, після-після-післязавтра. Ну все, все, що я хотів сказати, я сказав. А далі треба йти відповідати на ваші запитання. По традиції, задати запитання ви могли в Ютубі і в моєму телеграм-каналі. Ех, троє людей відписалося. І по традиції почнемо ми з телеграму. Хоча такої традиції немає. Ти гей? Дарма я почав з телеграму, ну ладно. Ти маєш дівчину чи тян? Хочеться, хочеться, но не маю. Чесно, я занадто зайнятий для цього. Я навіть не встигаю листати тіктоки. Ось. Нацуки чи Юрій? Шухертян. Прикольний нікнейм. В цілому тут правильної відповіді немає. Я не попадуся на це. Порошенко чи Зеленський? М-м-м. Австраленко. Голосуйте за Австраленка. Шалена бджілка чи Снікерс? Ну, якщо забрати одну букву С, буде Нігерс, і от зато я. Сподіваюся, це буде не останнє відео на цьому каналі. Австралієць, а ти будеш з підписниками грати в ігри в Роблоксі? Чесно, я навіть вам більше скажу. Я швидше буду грати з вами, чим без вас. Тому що в Роблоксі доволі мало що можна робити. Будеш новели проходити? По-перше, дивно, що це запитання не про хойку, а друге, так, чому б і ні? Скільки тобі років? Я нарешті можу похвалитися, що мені шістнадцять. І бляха-муха, якби я не розказав про це в моєму телеграм-каналі, ви б мене не привітали. Ах, Який твій улюблений мем? Взагалі їх два. Потужно і зрада. Баяни, ну окей. І так, на цьому запитання в моєму телеграм-каналі не закінчилися, просто, по-перше, їх мало, тому йдемо в мій ютуб. І так, перше запитання, яке мене зустрічає: як тебе звати, скільки тобі років, граєш в Roblox, Minecraft чи Brawl Stars?
Kaboom.
Come on, що? До речі, найсмішніше, що навіть YouTube знає відповіді. Він написав Валентин п'ятнадцять, ну він тут помилився, но просто я ніколи не казав, що мені шістнадцять. Україна, хз. Тільки третя відповідь підкачала. Коли вебка? Чесно, я б хотів уже вебку. Скільки же контенту можна зняти з вебкою? Я не знаю, можливо, через місяць, можливо, у дві тисячі двадцять шостому, але я хочу її поставити. Коли Age of History два? Я не знаю, чи я ще буду знімати ту гру, а по-друге, я чув, що взагалі майже ніхто на україномовному ютубі не знімає цю гру. Це проблема, сумніваюся, що я її буду виправляти. Скільки підписників ти хочеш? вісім мільярдів. З якого ти міста? Складно відповісти. ес бе у. Ви що, дійсно хочете знайти мій підвал? Коли відео про А Т Б? Ось про це А Т Б йде мова. Післязавтра або після-післязавтра. Майнкрафт чи Roblox? Як би так сказати. Скільки тобі секунд? Типу років, але переведи в секунду. Чесно, я порахував приблизно п'ятсот мільйонів. І це так мало? Я вроді би живу все життя, а прожив всього п'ятсот років. п'ятсот років? Що? О боже мій, далі йде чотири запитання. Негативно ти ставишся до симуляторів, яких я навіть не знаю, через те, що вони є плагіатами Grow a Garden. Я не знаю ці ігри, але я завжди негативно ставлюся до плагіату. Яка в тебе найліпша рослина в Grow a Garden? Там мені, коротше, підписник подарував одну. Ось скріншот. Які класи маєш у Dead Rails? Я туди один раз заходив, но щось не пішло. Коли буде відео по Grow a Garden або Dead Rails? Вроді як, у Dead Rails можна зіграти з декількома людьми. Можливо, це хороша ідея покликати підписників і зіграти в це. Яке твоє хобі? Знімати відео — це моє хобі, яке я досі не закинув. А єдине, що я можу сказати, завтра в шістнадцять нуль нуль. Всім бути на цьому каналі.